Коростенська громада готова до роботи у зимовий період. У цьому особисто переконався міський голова Володимир Москаленко. Нещодавно він відвідав комунальне виробничо-господарське підприємство та разом з його спеціалістами оглянув техніку. Для чистки доріг та тротуарів від снігу підготовлено п'ятнадцять одиниць техніки, з них п'ять автомобілів є основними. Також підготовлено понад дві тисячі тонн піскосуміші.
Традиційно на початку вже такої пізньої осені, тобто кінець жовтня, початок листопада, ми проводимо огляд техніки, все, що потрібно для зустрічі зими, і дивимося, яким чином К В Г П готова до цього. За літо докупається нова техніка, проводиться ремонт, проводиться капітальний ремонт техніки. Ну і вже на сьогодні ми бачимо, що вже вислала на лінійку техніка, яка сьогодні готова виходити в місто, в нашу територіальну громаду, в села і чистити від снігу е, нашу територіальну громаду.
Для роботи у зимовий період підготовлена техніка і для чистки тротуарів, проте її недостатньо, тому в планах закупити додаткові одиниці такої техніки, відзначив міський голова.
Від населення багато скарг, що якби дороги чисті, то ні. Тому у нас є невеликі техніка, яка пускає по тротуарам, але я думаю, що будемо іще докупати техніку для тротуарів, тому що їх багато, і ми не встигаємо, тільки в нічний час чистимо, а в день вже важко її чистити, тому що будемо докупати. Проблема там з механізаторами, водіями, яких не вистачає, але зараз багато хто заброньований, вони попадають під броню, тому що комунальні підприємства повинні утримувати нормальне життєвому, життєвому плані наше місто, тому вони заброньовані, але при всьому цьому не зовсім вистачає кадрів, тому там десь пересаджаються з одної техніки на другу.
За результатами робочого огляду, комунальне виробничо-господарське підприємство готове до подолання наслідків зимової негоди.